Французька та британська влада вимагають покарати відповідальних за кінське м'ясо у яловичих напівфабрикатах. Щоправда, на якій стадії воно потрапило до заморожених лазаньї та гамбургерів, ще невідомо. Країни та компанії перекладають відповідальність одне на одного. Заспокоює лише те, що продукт нешкідливий.
À ma connaissance, il n'y a pas de problème de sécurité alimentaire, donc ne parlons pas de scandale sanitaire.
Наскільки я знаю, це м'ясо не становить загрози здоров'ю, тому давайте не будемо говорити про це, принаймні як про медичну проблему, але поза сумнівом це скандал.
Nous parlons. C'est un scandale. Il faudra que la justice qui a été saisie soit impitoyable avec ceux qui ont commis ou cette tromperie ou cette fraude.
Правосуддя має бути нещадним до тих, хто скоїв це. Була це помилка чи спланована махінація, каже єврокомісар з внутрішнього ринку Мішель Барньє. На шляху до магазинів м'ясо пройшло щонайменше через трьох перекупників – кіпрського, французького та люксембурзького. Член комітету сільського господарства Європарламенту Жозе Бове вважає, що його походження румунське. Мільйони тварин в цій країні пішли під ніж, коли нові правила дорожнього руху заборонили використовувати їх на дорогах.
Evident că această tendință de a arunca întotdeauna responsabilitatea cât mai departe
Ми перевірили усі виробничі потужності, і тепер стало абсолютно зрозуміло, що жодна румунська компанія не причетна до шахрайства.
spre eventual noi membri ai Uniunii Europene, spre țări care poate au o politică de PR mai slabă, e un lucru care mă supără.
Ця тенденція перекладати відповідальність на тих, хто якнайдалі, на нових членів ЄС, які, очевидно, не такі сильні у піарі, сильно мене розлючує, відповів румунський прем'єр Віктор Понта. Тим часом мережеві супермаркети прибрали з полиць продукцію шведської компанії «Фіндус», під брендом якої продавалася конина. А фастфуд-гігант «Бургер Кінг» розірвав зі шведами контракт.